Вечора. Ми любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. Сніжок весь зійшов. Якісь колюшки залишились. Плюс 2 у Харкові. Пів на восьму. Ну, зараз вже, може, без 20 8. З собаками гуляють. Вікна вже блимкають <clears throat> новорічними вогниками. Різдво незабаром. По-новому, по-старому. Ні, ну по-старому ще сьомого. Ну, блимкають. Будуть люди святкувати і, я кажу, можна і двічі, і тричі. Якщо є бажання, є. <laughs> Якщо є гроші і наснага, то можна святкувати скільки завгодно. Ладно. 22 грудня закінчується. Все та ж, як європейська зима. Тепло, гарно. І вже навіть не знаю, хочу я того снігу, бажаю морозів, чи на що вони потрібні. Да, Максик? Максика одягають, як на північний полюс. Тепло. Туди-сюди, і весна вже незабаром. А як по-русски сравні чи сравчі, а у нас незабаром. Чи забаром, чи не. Ну, такий настрій. <clears throat> Ладно. Усім тихого, чудового <laughs> передсвяткового вечора. Скоро свята. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Добраніч, маленькі, пока.